Я ж була там, там Надія була, корвалол випила, серце те як колотіло, так я випила, думаю, приляжу трохи полежу. Коли як воно гуне, дивлюсь, шибки летять. От мені от туди видно з дивана, шибки летять оце всі. Я тоді за себе, за ковіньку, саме головне ковіньку, да отако все ж калатає всю. Так я до тієї сусідки, напроти пошти хата. Так я її туди добігла, а це і раніше втік, як бомбило, а я сама встала, думаю, що вже Бог дасть. А здоров'я скільки, в мене тепер серце, ноги. Я вже не дождуся хати тої. Саме цінний будинок, саме цінний. Телевізор в мене такий був невеликий. Цвітний, звісно, телевізор був. Ну, таке, що необхідне, таке у баби було. Вже життя, яке там життя. На таке ж тільки на таблетках баба, що ж це, яке там життя вже. А так день прожив добре, ніч переспала баба, теж добре. День од дня вже. Вже хорошого бабі нема чого ждати. Шкода, а що ж не шкода, що скільки людей дав.
А дітей?
А дітей скільки повбивало. Повбивало людей, дітей і все. Наробило добре, наробила ця війна. Людям горя, горя, дай годі людям. Ніколи наче не подумав, що Росія нападе на Україну. Хотілося б у своїй хаті дожити, так що ж ти зробиш? Наробило такого, що в своїй хаті не дало дожити. Не дало бабі дожити у своїй хаті. Яка не була хата, ну то своя, своя. Тепер попробуй построїтися, як воно. Отакі ціни. 130 рублів мішок цемента. Як Бог дасть, як прийдеться, так і доживати вже.